Не забуваємо підписатися на канал ті, хто дивиться нас в записі, дивиться в трансляції і не підписані. Підпишіться на канал. А як вже підписалися, якщо маєте можливість і бажання підтримати і віддячити за нашу працю, станьте спонсорами. Там є кнопочка «Спонсорувати». І тоді ваше спонсорство буде для нас дуже важне. Ви собі придбаєте свій канал, а ми будемо мати наших спонсорів. Дякую щиро усім вам. Дякую за ваші пожертви. Дякую тим людям, які дають на ЗСУ. Ми їх окремо, не тільки ці гроші, що ви даєте на ЗСУ, ми більшу частину цих донатів, що ви даєте на підтримку каналу, в даний час ми використовуємо для волонтерства. Ми закриваємо багато питань, які треба. Я їх не озвучую, гроші не збираю. І щоб знали всі, хто мене дивиться, я ніякі збори не об'являю. У нас буде збір на допомогу одній хворій дитині. У нас буде стояти в церкві скарбничка, то мені отець прислав. І ми будемо збирати тут, у церкві, а так через соціальні мережі, тим більше в Тіктоці чи ще десь там, де мене взагалі там нема, там були, зробили мій аккаунт. Я не збираю і не буду збирати на якісь конкретні там справи. Ні. По-перше, <clears throat> ми збирали один раз на машину. <laughs> То така церемонія. По-перше, то машина. Там її привезти, розтаможити, потім її покрасити, потім її ще й передати проблема. Розумієте, бо то треба через воєнкомат, щоб з частини приїхав представник, воєнкомат присутній, я даю, вони приймають, мені протокол дають, я то все. Ну, щоб то було так, як має бути. Не просто привіз машину, віддав, лишив і все. Ні. Все робилося по-людськи. І конкретно підрозділ там, де треба. Так що це церемонія. Є люди, коли мають час на це. В мене трошки інший вид занять. Ми займаємося волонтерством. У нас є хлопці, які їздять, у нас є команди, які їздять. Ми збираємо, нам кажуть, що треба, ми збираємо, відправляємо. Є багато нам бізнесменів тут в Дніпрі, трошки навіть за межами Дніпра. Я вдячний всім. А збори не хочу проводити через те, щоби на цьому, ну, знаєте, Я коли побачу, що під моїм іменем починають там щось кудись десь збирати, їду до цього, мене це дуже дратує. Мене це взагалі ображає. І тому, щоб уникнути от оцих, знаєте, непорозумінь, я думаю, краще нехай люди знають. Якщо бачать, що Колодій десь об'явив якийсь збір, щоб вони знали, це неправда. Це неправда. Тому ті гроші, які ви даєте, пересилаєте мені на підтримку нашого каналу. Ми маємо цей фонд. Ну, ми витрачаємо, ясне діло, на утримання цієї апаратури, того всього. Але коли треба, наприклад, щось купити, щось закрити, якесь питання, от нам треба було холодильника, ну, я буду бігати чи шукати. Я беру гроші і поїхали купляти. Нам треба було, що там ми ще купляли? Стиральну машину, так? Я взяв з дому і віддав її. А ми поїхали, купили другу, питань нема. Але я взяв її з хати і віддав, і все. Ну, треба було, тоді приїхав. Боже. Олег. Треба було мікрохвильовку. І ми ще з дому віддали свою електропічку. Їм треба, та шукайте, шукайте. Я що буду бігати по волонтерах, шукати? Ну, та можна було, треба було, то ще час. Ми поїхали з Світланкою в магазин, купили нову, все, запечатану йому віддали, все. Я не знаю, чи ми перевіряли, чи вона робить. Ми нову, як взяли запечатану, так йому віддали. Але я працюю з рук в руки, розумієте? З рук в руки. І нічого ми не збираємо. По-перше, збирання – це довго. Ви мені даєте, дякую Богу, дякую вам. Бог бачить вашу жертву. І то, що ви дали, ви маєте участь в Божих планах. Крапка. Ті, хто мені довіряють, я вам дякую. Ті, хто мені не довіряють, не жертвуйте. Просто моліться з нами, якщо ви мені не довіряєте. Все. Ще раз щиро дякую всім вам. Не забули підписатися на цей канал і не забули поставити лайк, бо по лайках ваших воздасться вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!